Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас таке міні-повчальне відео для новачків. Я вже рік як граю в Siege, і в мене є чим з вами поділитися, того що коли оце от якісь геймери, які грають чотири роки, розказують, як зараз грати, ну, воно трохи не то. Знаю по собі, того що сама передивилася дуже багато цих ютуберів, і хочу сказати з власного досвіду, як я навчалася, які я робила помилки, а можливо, вам дати поради якісь. Сподіваюсь, вони вам допоможуть і вам захочеться грати в цю гру. Тому бажаю вам приємного перегляду. Можете поставити лайк, написати коментар, мені буде дуже приємно. А ми починаємо. Для початку розберемося, що це за така цікава гра. Rainbow Six Siege – це командний тактичний шутер від першої особи, де існує два види команди. Це захист і атака. Одні там нападають, другі обороняються, бла-бла-бла, база. Ну, якщо насправді мені, яка грала тільки в КС-очку, це була перша гра, яку я взагалі скачала, єдина, напевно, тоді. Було дуже стресово знаходитись в цьому середовищі. Всі бігають, метушаться, щось хочуть від тебе увесь чаті. Забий на них хер, чесно тобі кажу. Якщо б мені це хтось раніше сказав, я б була просто найщасливішою людиною. Того, що тобі треба абстрагуватися від них і слухати звуки. Вони тут дуже важливі. І тобі потрібен час, щоб звикнути до цієї гри. Все прийде з часом, не все одразу, але в тебе вийде, я в тебе вірю. Тепер щодо оперативників. В цій грі є сімдесят один оперативник, і кожен з них має свої унікальні здібності. І вам треба буде їх всіх запам'ятати. Але не хвилюємося. Все під контролем, ви їх запам'ятаєте, навіть самі не помітите як. А, взагалі потрібно брати челіків, які будуть корисні вашій команді, але я таке зустрічаю дуже рідко, всі беруть тих, на кому їм подобається грати. Можливо, в рейтингу, так, беруть корисних <laughs> оперативників, але зазвичай, типу, в швидких іграх на це взагалі не звертають уваги, тому тьотя Віка дозволяє вам брати того, на кому вам зручно грати. Ну що, друзі, вміти стріляти тут, напевно, найважливіше. Хоча, ну, думати, звідки там краще зайти, кого краще взяти в цей момент, куди піти, там що, як зробити. Це, звісно, теж важливо, але якщо у вас поганий аїм, ну, вас тупо вб'ють просто. Ну, ви його накоцаєте, але ви його не перестріляєте. Звичайно, цю гру вже спростували просто настільки, наскільки це було можливо. Бо раніше було тренування з ботами, де вони тупо фігачать по тобі, і ти можеш відкинути свої копиці в будь-яку секунду. Зараз же ти заходиш в такий прекрасний target drill, і жовті людоньки стріляють по тобі і не можуть тебе вбити. Натискаємо Play, вибираємо тренінг, вибираємо Map Training. Тут ви можете змінити мапу, на якій ви будете тренуватися, Також ми можемо вибрати, за кого ми будемо, за атаку чи за захист. Я б радила це вибирати власноруч, тому що по дефолту там стоїть рандом, і це не завжди зручно, тому що ти, наприклад, хочеш розмінятися за атаку, а воно тобі вбиває защиту, чи навпаки, того краще вибирати власноруч. У нас є, якщо ми починаємо за атаку, у нас є точки, де ми можемо заспавнитись. Потім ми вибираємо оперативників, підтверджуємо, і починається наше прекрасне дійство. На кожній мапі присутні камери. Це додаткова інформація вашим суперникам про вас та ваших тімейтів. Тому їх потрібно ламати, якщо ви за атаку. Якщо ви за захист, це вам плюс, якщо їх не зламали. <laughs> От. А також ви можете нажати на Tab, тоді вам будуть показуватись червоні міточки, це де знаходиться бот. Вам так буде легше знайти потрібну вам кімнату і плюс-мінус запам'ятати карту. Після цього просто бігаєте по карті як скажені, вивчаєте карту і тренуєте свій скіл. Тут я показую, що всередині будівлі теж є свої камерки, які потрібно ламати. Також у лівому верхньому куту у вас відображається така вставочка, я не знаю, як це назвати, там, де написано назва кімнати, який поверх, і в деяких ще написано, чи являється це можливим плентом чи ні. Це важливо теж запам'ятати, того що знати назви кімнат – це важливо. Також тут є Landmark Drill, але він мені не дуже заходить. Хоча, якщо ви хочете просто спокійно побігати по кімнаткам і повивчати мапу, то, думаю, вам це буде корисно. Це ти просто з'являєшся і тобі потрібно вимикати голос на екранчиках таких. Просто підходиш до них, затискаєш F і все. І отак бігаєш по карті, там, я не знаю, вивчаєш карту. Знову ж таки, можна нажати Tab, і тоді вам буде показуватися, де це знаходиться. В принципі, по цьому я вже все наче сказала. Також кожен оперативник має посібник оператора, ви можете подивитися, що його кожен гаджет вміє робити, що взагалі вміє робити цей оперативник. А я хотіла наголосити те, що коли ви дроните на початку фази атаки, не зливайте своїх дронів. Я досі це роблю, тому що це вже моя звичка, але поки є шанс, я вам просто кажу, не зливайте їх. Так, ви можете пошукати, де там знаходиться ця бомба і все таке, але краще залишити свій дрон біля точки входу, де ви плануєте входити, щоб можна було перед тим, як заходити в будівлю, боже, як багато тавтологій, ви могли продронити, що тут нікого немає, можна безпечно заходити, або дати собі інформацію по якомусь з суперників. Також, коли ви заплентили, я вам раджу залишити десь дрона біля дифузора, щоб було видно, коли хтось дифузить, сховатися в безпечне місце і або самим дивитися за дрончиком, або попросити ваших тімейтів. Якщо це ваші друзі, це взагалі шикарно. І тоді у вас буде вся інформація по супротивнику.
Оскільки це командна гра, важливо тут спілкуватися зі своїми тімейтами та давати їм інформацію. Хоча, якщо чесно, то я сама часто мовчу, бо починається фу дівчина, чого не на кухні. Тому я граю зачасту зі своїми друзями, щоб давати інфу прямо у Діскорді. Мені так легше, мені комфортніше. <laughs> Але іноді я все рівно спілкуюся у войсі, якщо є в цьому потреба. Можу міточку просто ставити. Але ви, якщо можете, краще спілкуватися. До речі, можете долучитися до мого сервера в Діскорді, де можете знайти, з ким пограти. Посилання в описі. Флешки закидають.
Мінус Маверік.
Лоу-хаповий хтось. Мене зажали, там два челіка, як мінімум. Одного винесла. Fuck, його, його вбили.
Да-да-да.
Пр- е, е, в двері.
На пробилі? Да, я понял.
Ой, я бріч зламала.
Чудово.
Дякую. На цьому в мене все. Дякую за те, що подивилися це відео. Я сподіваюся, що мої поради вам допоможуть. Якщо будуть ще питання, задавайте їх в коментарях, буду знімати нові відео. А також не забувайте підписатись на мій канал, поставити вподобайку і написати коментар. А також на мій Twitch канал, щоб не пропускати мої стріми. Всім пока!